Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Починаємо із аварійності. Неподалік Рівного водій не втримав мікроавтобус на дорозі, вилетів на зустрічну, а далі в поле. Авто перекинулося кілька разів. Водій загинув.
На об'їзній Рівного смертельна ДТП. Водій автомобіля «Мерседес Спрінтер», рухаючись у напрямку Рівного, із невідомих причин виїхав на смугу зустрічного руху та в'їхав у відбійник. Після цього авто злетіло в кукурудзяне поле і перекинулося. Свідки аварії викликали медиків та поліцію.
Медики, які прибули на місце ДТП, лише констатували смерть водія.
Тіло чоловіка витягували з деформованого авто. Медики зробили всі реанімаційні заходи, але вижити у нього шансів не було. Загиблому чоловіку був 31 рік, проживав у Шепетівці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху поліція відкрила кримінальне провадження.
6 смертей через ДТП на слизьких дорогах за 3 доби. В Рівненській області щодня фіксують десятки аварій. У більшості з них супутнім фактором є дорожнє покриття. Патрульні щодня виписують комунальникам приписи за неналежну роботу. Та чи будуть висновки? Далі про це більше.
Фатальне лобове зіткнення біля Зорі. Двоє загиблих, ще одна жінка у важкому стані в реанімації. Це наслідки жахливої автопригоди, яка сталася сьогодні на світанку на автодорозі Рівне-Луцьк-Устилуг. У лобовому зіткненні зійшлися автомобілі «Мерседес Віто» і «Мерседес Спринтер».
Слідчі на місце події встановили, що 55-річний мешканець села Великий Олексин, керуючи автомобілем «Мерседес Віто», не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з «Мерседес Спрінтер» під керуванням 59-річного мешканця села Зоря.
Із понівечених авто людей діставали свідки спільно з поліцейськими та із надією, що вони живі. Але марно. Водій першого мікроавтобуса після зіткнення загинув на місці. Інший помер через короткий час в реанімації міської лікарні. Ще одна жінка, яка їхала у якості пасажира, перебуває під наглядом медиків. Хто із водіїв порушив правила дорожнього руху, сказати поки що тяжко. У поліції повідомили, що в рамках слідства також будуть уважно вивчати і стан дороги.
Із початку тижня на дорогах Рівненщини у дорожньо-транспортних пригодах загинуло шестеро осіб. Слідчі розглядають версію про те, що причиною цих ДТП могли бути несприятливі погодні умови.
Через ожеледицю, в тому числі на дорогах області, за минулу добу сталося більше 20 аварій, повідомили в обласній поліції. Більша частина із них – це траса Київ-Чоп і обласний центр. Біля Карпилівки перекинулася вантажівка. Рух транспорту паралізувало на кілька годин. По дорозі на Рокитне із кювету діставали рейндж-ровера.
Вирушаючи в дорогу, перевірте технічний стан авто та неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Не перевищуйте швидкість, користуйтесь ременями безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції та правил паркування, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки та не залишайте в таких випадках авто на узбіччі.
У Рівному ж дороги не такі слизькі у перший зимовий день у порівнянні з областю, втім не обійшлося без загибелей. У районі Ювілейного водій автомобіля ЗІЛ збив пенсіонерку. Майже непритомну жінку із численними травмами забрали до лікарні. Через кілька годин вона померла. Їй було 75 років. Про це повідомили у патрульній поліції Рівного. Слідчі відкрили кримінальне провадження та мають з'ясувати, чи була можливість у кермувальника вантажівки уникнути наїзду. Відомо, що він їхав за кермом тверезий. У Рівному збільшили кількість екіпажів патрульних. Інспектори не лише допомагають водіям, які втрапили у снігові халепи, а й уважно фіксують, де є недопрацювання комунальних служб. Зокрема, за одну добу патрульні виписали 5 матеріалів на міськшео і 3 матеріали на філії Рівненського облавтодору. Якщо в суді буде доведена вина працівників, максимальне покарання, яке передбачене, це штраф 850 гривень або ж адмінарешт.
Комунальники забарилися, вчасно не виїхали, не обробили небезпечні ділянки, так як вони обробляються в першу чергу. Це мости, перехрестя, спуски, підйоми, круті в плані, аварійно небезпечні ділянки. І внаслідок чого вчора в місті Рівному зафіксовано дві дорожньо-транспортних пригоди, в яких супутньою причиною скоєння ДТП є неналежне утримання покриття. Думаю, сьогодні буде притягнуто до відповідальності цих осіб, які не вжили заходів для забезпечення безпеки дорожнього руху, не обробили полотно протижеледними матеріалами.
Після реакції і водіїв, і патрулів місто потрохи привели в належний стан. Рухатися стало простіше. А тим часом в обласному автодорі повідомили, що в першу чергу водії повинні зважати на погодні умови і дотримуватися безпечної швидкості. А приписи патрульних на їх роботу навряд чи вплинуть на покращення. Мовляв, все виконується на належному рівні. На дорогі протяжністю 5 тисяч кілометрів у них працює 180 одиниць техніки.
Зброя у вільному обігу. В Рівному поліцейські зупинили перехожого із повним пакетом патронів. У правоохоронців, звичайно, була оперативна інформація, але пояснити походження небезпечного товару чоловік не зміг. Тепер він шукає аргументи для слідчих поліції. Під час затримання опору він не чинив.
Працівники карного розшуку Рівненського відділу поліції зупинили 56-річного жителя села Зоря. При поверхневому огляді у поліетиленовому пакеті у нього виявили 100 патронів калібру 5,45 мм. Все вилучене направлено на експертизу до Рівненського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Дякую вам за щоденну довіру. Більше важливої інформації на сайті телеканалу. Зичу вам, попри все, не втрачати оптимізму та вірити в кращі зміни. Побачимось в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.